Це кінець.
Чого це?
Тому що за тобою зараз прийдуть.
Хто прийде?
Поліція.
Ну чого, я нічого не скоїла.
Неправда. В тебе є ялинка і ти святкуєш Різдво.
Роблю, що хочу.
Побачим, побачим. Чому за ялинку можна потрапити до в'язниці? Чи для усіх новий рік такий вже новий? А може, й до когось він приходить в інший день? Святковий пудинг, чи може урочисто посуд розбити? Дивні новорічні традиції. Дерев'яна зелена змія вже повзе до нас. Не лякайтесь, просто дивіться програму, буде цікаво. Що коїться у світі?
Свято на виворіт у суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.